Прокиньтесь і співайте, любі глядачі. Прокиньтесь і співайте. З вами програма «ДайпоGAME'ати!». Ми запрошуємо вас до Чорної меси.
Нарешті ми дійшли і до Black Mesa, шановні глядачі. Іграшка вийшла настільки драйвовою і епічною, що продовження на неї чекає увесь світ. А враховуючи те, що розробкою цієї модифікації займалась не славнозвісна компанія Valve на чолі з паном Гейбом Ньюелом, а звичайні фанати оригінальної халви, які назвали свою студію Crowbar Collective. І що я можу сказати з цього приводу? А ось що. Це бомбезно! Тому що цього року права на продаж іграшки забрав вже відомий нам клієнт Steam. Повністю перероблені рівні, анімація і фізична модель, додані так звані ачівки, тобто досягнення, і нарешті ми можемо нормально втягнутись у сюжетну лінію, чого не було доступно у далекому 99-му році, першій частині Half-Life. А меню гри... Яке гарнезне меню! І таке, і таке, і таке, і таке є! Про сюжет багато розповідати не буду, тому що я жадний. Та не партесь, розповім основну задумку гри. Ви Гордон Фрімен, фізик-ядерник, якому доручили провести експеримент по розщепленню зразка кристалу невідомого походження. Естественно, все виходить з-під контролю, тестова камера в тартарари. Невідомо звідки полізли різноманітні монстрюгани, а вас нагороджують червоним ловом, і фізик-ядерник перетворюється на місний аналог машини для вбивств. Мінуси в нинішній інтерпретації іграшки, на жаль, теж присутні. То ви в стінці застрягаєте, то з драбини якогось дива злітаєте. Також трошки недопрацьована графічна модель, бо губи вчених і охоронців чомусь не рухаються, а їхні спини просочуються крізь стільці. І основним недоліком є те, що іграшка недороблена до кінця в прямому сенсі. Тобто нас доводять майже на завершаючий рівень гри, але... Тю-тю і титри. Ну і напис «Рівень світ Зен буде дороблено найближчим часом». Але знову ж таки, на загальному фоні це все фігня, бо Black Mesa неймовірно красива і вражає з першого погляду. Гумор у розробників теж специфічний, просто гляньте ці кадри і ви все зрозумієте самі.
Power 15%.
Ось така от буває ззаду зброя. Не уявляю такого у реальному житті. Наприкінці нашого імпровізованого перформансу скажу лише, що Crowbar Collective молодці! А пану Ньюелу та його вентилю слід повчитись і віддати нам нарешті Half-Life 3, бо зберемось натовпом і поїдемо влаштовувати махач. Грайте в гарні ігри і бажаю удачі в проходженні Black Mesa!
На вас чекають великі справи, шановні глядачі. З вами була програма "ДайпоGAM'ати!". Побачимось!